Війна наша закінчиться, навіть не можу сказати. Будемо надіятися, що все буде добре.
Це треба президента спитати.
Мені здається, що наступного року вона не закінчиться.
Хотелось бы, чтобы это все произошло как можно быстрее.
Тут залежить не тільки все від нас, а від заходу і від сходу.
Надо собраться с духом. Ну, силы есть, дух. Дух собраться. Люди-то есть, люди прекрасные.
Є силовий варіант, і я сторонник цього силового варіанту, незалежно від того, що я за фахом лікар і гуманітарій, завжди найкращий мирний спосіб. Але я відчуваю, що мирним способом, на жаль, ми цього питання не вирішимо.
Коли війна закінчиться, це вже питання політики, це не людей. Тобто, коли вони домовляться, а їхні закулісні вже ігри нам нікому не відомі, на жаль.
Ми навіть теоретично не бачимо, і я думаю, що її просто не існує в природі, ніякої формули миру на Донбасі. Ніякого миру на Донбасі, мирного врегулювання на Донбасі ні в наступному році, ні в перспективі не буде.
Ни мира, ни войны.
Ні, буде замороження конфлікту.
Ну.
Це те, що відповідає інтересам практично всіх. Це об'єктивне підґрунтя для компромісу.
Песимістичними є прогнози експертів і стосовно загальної політичної ситуації у наступному році. Нові люди при владі, скоріш за все, ділитимуть посади, а не відповідальність. А реформи, які має запровадити нинішній Кабмін, навряд чи стануть рятівними.
Нельзя лезть людям в карманы. Отказывая, сокращая социальные обязательства государства, ну, все должно быть взаимным. Если ты сокращаешь социальные обязательства государства, демонтируешь социальное государство, то сделай налоги такими, чтобы их не платить было стыдно. Вместо этого Арсений Петрович вводит налог с первого квадратного метра, вот этот конфискационный 30-процентный налог, ну, впору взяться за голову. Это безумие или сознательный расчет человека, у которого уже куплен билет в один конец.
Попри невтішний аналіз і прогнози, рік, що минає, кажуть експерти, був знаковим для країни.
Суспільство змогло перемогти в боротьбі з владою Майдан. Очікувати, що відразу всі очікування Майдану будуть здійснюватись, ну, це було б наївно. Але зараз, на відміну від 2005 року, суспільство не розчаровується, а воно продовжує тиск на владу. І суспільство значно оновило цю владу і буде оновлювати далі цю владу. Це безумовний плюс.
Однак, попри патріотичне піднесення, на українців чекають складні випробування. Політологи радять набратися терпіння, а досвіду життя за важких умов українцям не займати. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».